Доброго дня, у нас покупка від Алло, м'ясорубка Moulinex. Ми, мабуть, ті динозаври, які ще досі користувались бабусиною м'ясорубкою, ну, не було такої можливості. Зараз ми придбали. Нарешті в нас була дуже гарна знижка від Алло, бонуси на покупку техніки кухонної. Ось в нас ця м'ясорубка вийшла дві тисячі чотириста двадцять дев'ять. Що ми тут мали? Ну, звісно, ми мали коробочку, інструкцію, де все детальненько показано, як збирати. Ми не будемо акцентувати уваги, яка там мощність, що це все можна на сайті подивитись. Що нас перше для нас було важливо? Перше, це її розміри. Нам треба було, щоб вона була невеличка, маленька. Тобто її розмір, висота її, ну, самого цього прибору, да, бо він буде саме стояти на кухні, дев'ятнадцять сантиметрів висота, ширина в нас дванадцять з половиною сантиметрів і глибина, ну, десь чотирнадцять сантиметрів. Для нас це було дуже важливо. Що ще в нас є з запчастей, з її <laughs> складових? Ну, це, звісно, ось така штука, да, в яку в нас буде, зараз ми збираємо. Давай, допоможи мені, в мене є помічник. Да? Не видно, трошки сюди, да. Тобто ми вставляємо, по-перше, да, ось цей, ну, яка буде крутити. В нас тут було, да, нож, сам, сам нож ми вставляємо. Так, а ну, чи вірно, так. До речі, доволі такий остренький нож. В нас було дві от таких решіточки, одна є, одна трошки більше отвіри, друга трошки менше. Да? Тут є пасики, все-все, тут може навіть дитина все це діло збирати, воно закручується, все збирається. Зараз я трошки отак, це не, не видно. Да, бачите, який в мене помічник. Да. Сюди вона вставляється теж дуже легко. В нас тут є замочок. Да, замочком ми донизу. Але тут треба, да, щоб рівнесенько. Да. І далі прокручуємо, і воно, о, щолкнуло, все, затягнули дуже добре, все працює. Далі в нас є ось така а, надставочка, ну, ми сюди м'яско будемо класти, і ось така штучка, яка буде все це толкати. До речі, на що треба звернути увагу, це шнур. Шнур доволі короткий, десь пів метра. Ну, в нас на кухні біля робочої зони одразу розетки, тому для нас це не було критично. Що в нас тут з кнопочок є? В нас є кнопка пуск.
В нас є реверс назад, тобто, якщо трошки треба назад, щоб там, ну, можливо, да, щось застрягло, то ми можемо це зробити. Що в нас ще, як вона розбирається? Розбирається теж дуже просто. Знімається ця чаша, ця штука теж проворачується і достається. Нажимається оця кнопочка, тут нарисован замочок і достається. Все дуже просто. На м'ясорубці є дві ножки, такі як присоски, ну, тобто вона не буде стрибати по столу, і дві звичайні ножки. Зараз ми відключимось, візьмемо звичайне м'яско, перекрутимо і покажемо, що з цього вийшло. Ось таке в нас м'яско, щоб ви бачили. Ну, тобто курку розбирали, все, що там, які шматочки позалишались. Зараз ми йому перекрутимо і покажемо вам, що в нас вийшло. Ось така в нас краса вийшла. Ми в захваті. Воно взагалі, ну, я, я, як пух. Ми навіть нічого не підштовхували, воно там саме падало і вилазило. Дякуємо, Алло. Ми однозначно рекомендуємо цю машинку. Якщо комусь там для домашніх цілей, вона невеличка, займає небагато місця, прийнятна ціна. Дякуємо, Алло, рекомендуємо.